Вітаю! Сьогодні ми збираємося серйозно прокачати наші математичні інструменти. Почнемо з найпростішого, з того, що всім нам знайоме, і крок за кроком збудуємо цілу систему. Систему, яка дозволить клацати задачки, що раніше здавалися ну просто нерозв'язними. Давайте оновимо наш арсенал.
І почнемо одразу з питання, яке на перший погляд здається дитячим. Що буде, якщо від двійки відняти п'ятірку? А ви знаєте, колись таке просте питання ставило в глухий кут найкраще уми людства. Та я обіцяю, до кінця цього розбору відповідь буде для вас не просто правильною, а очевидною та інтуїтивно зрозумілою.
Який у нас план? Спочатку згадаємо числа для лічби, потім познайомимося з їхніми родичами, цілими числами, а далі з величезною родиною раціональних. Зробимо коротенький, але важливий відступ про множини, розкриємо справжню суперсилу віднімання. І наприкінці, звісно, зберемо все докупи. Поїхали! Ну що ж, почнемо з фундаменту. З тих перших і найважливіших інструментів, які є в нашому математичному ящику. Це ті самі числа, якими ми рахуємо яблука, кроки чи, скажімо, лайки під фотографією, навіть не задумуючись про їхню природу.
І це, звісно ж, натуральні числа. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі до нескінченності. Все, що можна порахувати поштучно. І тут є один дуже важливий нюанс. У класичній математиці нуль до цієї компанії не входить. Натуральні числа – це саме для лічби, а лічба починається з одинички. Добре, з цим розібралися. Але що робити, коли звичайних чисел для лічби стає замало? У реальному світі температура спокійно опускається нижче нуля, а на банківському рахунку, буває, утворюється мінус. Нам терміново потрібне розширення нашої системи.
Уявімо таку собі життєву ситуацію. У кишені є 10 гривень, а дуже хочеться купити щось за 40.
Чого не вистачає?
Правильно, 30 гривень. І що цікаво, стародавні математики, наприклад, в Індії, саме так і уявляли собі від'ємні числа, як борг. Тобто вони виникли не з теорії, а з чистої практики, щоб описати нестачу.
Тільки подивіться на цю симетрію, це ж просто ідеально! Числова пряма наочно показує, що для кожного додатного числа, ну, скажімо, для п'ятірки, існує його дзеркальне відображення, його повна протилежність – мінус 5. А нуль у цій системі виступає таким собі дзеркалом, точкою відліку, що розділяє два світи.
Так от, що ми робимо? Беремо всі натуральні числа, які в нас були, додаємо до них усі їхні дзеркальні відображення, від'ємні числа, і ставимо рівно посередині нуль. І ось цей повний набір ми називаємо цілими числами. Наш математичний інструментарій щойно отримав, ну, такий серйозний апгрейд.
Але й це ще не кінець історії, навіть близько ні. Адже між будь-якими двома цілими числами, наприклад, між одиницею і двійкою, на числовій прямій ховається просто нескінченна кількість інших точок – половинки, чверті, третини. Настав час побачити всю картину і познайомитися з по-справжньому величезною родиною чисел. Раціональні числа – це, знаєте, наче такий величезний контейнер. Всередині нього комфортно розмістилися і всі цілі числа, які ми вже знаємо, і просто незліченна кількість дробових чисел, і додатних, і від'ємних. Усе, що можна точно виміряти або поділити на частини, живе саме тут. То що ж це за звір такий, раціональне число? Правило насправді одне і дуже просте. Це будь-яке число, яке можна подати у вигляді дробу. І все. Сюди входять, звісно, всі цілі числа, бо, наприклад, 5 – це ж просто 5 перших. Сюди входять усі звичайні дроби, як додатні, так і від'ємні. І навіть десяткові, бо мінус 7 і 6 – це теж дріб. Усі вони члени цієї великої родини. Добре, зараз зробимо невеличкий крок у бік, але він дуже-дуже важливий. Щоб краще зрозуміти, як усі ці види чисел пов'язані між собою, нам потрібне одне слово з мови математиків, слово, яке допомагає наводити ідеальний порядок. Це поняття множини.
Ми ж у житті постійно говоримо про якісь групи об'єктів, букет квітів, плейлист улюблених пісень, набір інструментів. Так от, у математиці для цього всього є одне класне універсальне слово «множина». Це просто їхній спосіб сказати «група» або колекція якихось елементів.
І тут просто ідеально підходить аналогія з матрьошкою. Подивіться, найменша матрьошка – це множина натуральних чисел, позначена літерою n. Вона повністю вкладена у більшу матрьошку, множину цілих чисел z. А ця матрьошка, у свою чергу, є частиною найбільшої множини раціональних чисел q. Кожна наступна множина ніби поглинає попередню і дає нам нові можливості.
Гаразд, з видами чисел розібралися. А тепер найцікавіше. Що ми можемо з ними робити? Настав час розкрити справжню суперсилу віднімання. Одне простесеньке правило, яке змінює все і показує, що ця операція насправді зовсім не така, якою здається на перший погляд.
Отже, увага, ключовий момент. Щоб від одного числа відняти інше, достатньо до першого числа додати число, протилежне другому. Тобто а мінус b – це те ж саме, що а плюс мінус b. Фактично, віднімання – це просто додавання, яке вдягло маску, і це все змінює.
А тепер повернімося до нашого початкового питання. 10 мінус 15. Застосовуємо наше нове правило. Ми не віднімаємо 15. Ні. Ми додаємо протилежне йому число, тобто мінус 15. І наш приклад миттєво перетворюється на 10 плюс мінус 15. А це вже зовсім інша розмова. Результат – мінус 5. Бачите? Жодної магії, чиста логіка.
А ось вам іще корисний лайфхак, який випливає з цього правила. Якщо ви раптом бачите два мінуси підряд, як от у виразі мінус 8, мінус, мінус 3, вони, можна сказати, анігілюють один одного і перетворюються на один великий плюс. І наш складний вираз стає простішим – мінус 8 плюс 3. А це вже легко порахувати. Це значно прискорює роботу.
Ну що ж, ми озброїлися знаннями про різні типи чисел і абсолютно новим поглядом на віднімання. Тепер настав час об'єднати це все і подивитись, як наші нові інструменти працюють на ділі.
Давайте поглянемо на цю таблицю-тренажер. Візьмемо, до прикладу, число мінус 63,825. Воно від'ємне, це ясно. Натуральне – ні, ціле – теж ні, бо є дробова частина. А от дробове – так, і, відповідно, раціональне. А от 0 – це взагалі унікальний гравець. Він і недодатний, і невід'ємний, але при цьому є і цілим, і раціональним. Така таблиця чудово допомагає структурувати думки.
А ось це завдання показує, що іноді думати набагато важливіше, ніж просто рахувати. Не треба обчислювати точні значення. Дивимося на перший вираз – 48 мінус 73. Очевидно, що результат буде від'ємним. А другий вираз – мінус 46 плюс 59. Тут додатне число більше за модулем, отже, результат буде додатним. А будь-яке від'ємне число завжди менше за будь-яке додатне. Задача розв'язана без жодного складного обчислення.
Сьогодні ми, по суті, що зробили? Ми зняли маску з віднімання і побачили, що це насправді просто інший бік додавання. І це змушує задуматись, а які ще математичні правила, які нам здаються складними і заплутаними, насправді мають просту і елегантну суть. Можливо, її просто потрібно побачити під правильним кутом.